Всім привіт! Да, з вами я, Vlad678K. Давно ви, мабуть, не чули мого такого голоса. Ну, і ви, мабуть, запитуєтесь питання. Де відео? Ні, я не про вас, я про вас вообще не забув. Я знаю, що ви хочете відео, більше формату про Chicken Gun. Ну, блін, я не хочу копірувати чиїсь відео, як ті самі, і навіть не хочу клікбейтити. Ну да, відео вже не виходило 3 тижні. Ну, багато. Ну я колись вообще на місяць пропадав і нічого не совіщав вам. І ні, я не мертвий, ніяких теорій не встраюйте. Я ще живий, я просто хворий, ще й школа ця. Спалить її. Да, мені просто відео, ну, в голову нічого не приходить. Я б так знімав. Ну, я ж кажу, я не хочу копірувати чиїсь відео. Бо мені просто не хочеться. Якби вийшла обнова, я б уже відео, звісно, зняв. Бо в Чікенгані нема таких інтересних функцій. Ну, не переживайте, може, колись вийде якийсь мій фільм чи новий серіал. Ну, це вже мало вероятностей. І чого в мене монтажа вообще нема. Ну, в цьому відео буде трохи монтажа. І я хочу показати. Ну, вже Миколай прийшов. Ну, я вам хочу дещо показати. Уже на моєму каналі є багато чого. Я вам зараз покажу фотку моєї нової машинки. Ну, дві фотки ззаду і знизу. Ну, і ви б, мабуть, побачили. Ну і дивіться. Відео не виходять, тому що в мене немає ідей. Мені хочеться знімати відео, бо мені просто інтересно. Бо мені хочеться знімати відео. І да, в мене вже 115 підписників. А коли я там вже ушов, до мене десь було 90-80 підписників. І бачите, дякую, що ви так набрали багато підписників мені. Ну, я так радий, що в мене багато тепер підписників. 100 підписників — це для мене реально багато. Ви вже побили рекорд мого старого каналу. Де там було 104, 105 підписників вроде, як я пам'ятаю. То тепер тут уже 115, тобто в 10 разів більше.
Ну, і я так радий вам, що ви дивитесь, буваєте мене. Ну, ні. Звісно ж, про мене всі забули, як це відео вийде, то, звісно ж, його ніхто не подивиться. Ну, майже. А якщо хто подивиться, то, пожалуйста, напишіть коментарі і поставте лайк. Мене надихає. Ну, да. Я ніколи не буду клікбейтить, не буду байтить на лайк і підписку. Ну, бо це ж тільки портить відео. Просто всилаєш там якусь чи рекламу, блін, всилаєш, тобі за це бабло ще платять. За те, що ти просто портиш своє відео тим, щоб ти просто, ну ти розумієте, ті, хто клікбейтить. Ви просто знімаєте клікбейт, і на це ведуться малі діти. І йдуть перевіряти, потім розчаровуються через те, що там нічого немає. Ви просто клікбейтите, знімаєте брехню. І ті, хто роблять байт на підписку і лайк. Ви не розумієте, на вас ведуться малі діти. Наприклад, там постав лайк і підпишись, і завтра ти знайдеш новий телефон під подушкою. І малі діти на це ведуться. Я раніше теж так на це вівся, ну зараз уже, звісно ж, ні. І це просто ведуться малі діти, вони просто ж ведуться і нічого, потім вони просинаються. І під подушкою не бачать ніякого нового телефону. І ще якісь умнічки просто беруть коробку свого айфона чи телефона і ложать собі під подушку. І ще собі роблять другий голос. Отакий чи отакий. Ну вони ж просто байтять, щоб було більше підписників. Ну ви розумієте, я не бачу. У мене і так набираються підписники. Багато популярних ютуберів. І тих, хто байтить, ніколи почти не набереться хоч 100 мільйонів чи 10 мільйонів. Містер Біст не клікбейтив ніколи, ну, взагалі нічого не брехав, ні, ну, ніде нічого. І він набрав багато підписників, як і я колись наберу. А ті, хто клікбейтить і дітей малих розводить, ну, вони ніколи навіть не можуть мечтати об мільйонами підписчиків. Ну, це взагалі невозможно. Ну і такі люди просто. І ще ті, хто вставляють рекламу. Наприклад, наш любимий Даркплей, чи якісь ще там наші любимі ютубери. Вставляють просто в один момент, самий інтересний момент відео, вставляють якусь рекламу, наприклад, то як War Thunder, свого його якогось магазину чи що таке. Воно ж не інтересно, воно тільки відео робить, ну, не інтересно, бо ти просто вставляєш якусь свою рекламу, яку ти записував ще 10 років назад, і просто робиш на своє любе відео. Ну, можна. І просто за це ти получаєш бабло. Ну, Я понимаю, що гроші тоже важні, як сказати, ну подписчики ж тоже ж вони дуже нужні. Хочу зараз побалакати про це. І я хочу побалакати про тих, хто просто заброшує свій канал. Я понимаю їх. Ну ті, хто продає свій канал і там починають знімати казино. Да. Чи якісь там, ну, просто знімають якусь фігню і це ще вилажують. Чого їх Ютуб не банить? Ну вони ж казино знімають, ну як? Ну так же не можна робити. Ти ж ви розумієте, що ну, це ж вообще якось не умно. Вони плюс ще ті самі, що продають канал. Вони там десь, наприклад, ось партія. Ви знаєте, що він так, блін, прям просив вас підписатися, щоб 100 тисяч підписників набрати. Ну ось, і набрали 100 тисяч. І за це його канал десь він получив мільйон бабла. За те, що він просто, ну, мільйон рублів. І там тепер якийсь серіал появився хєровий за час. А він же не займається таким. А той серіал взагалі був знятий на його рідній російській мові. Фу. І ну, там як Халарі продав, і тепер там казино. Ну, я понимаю Ечпачмака, чи як він там, 75К, що його взламали. Ну він не хотів продавати канал, він хотів далі знімати. Ну якийсь конча його взломав і просто не дав йому подивитися. Ті, хто знімають клікбейт, погані знімають відео, і лучше уходіть, вам нема місця просто в Ютубі. А ті, хто стараються, знімають відео, і це нічого не набирає, далі знімайте. Ну, непопулярні ютубери, які вшли, які зараз мене дивляться, ну, пожалуйста, верніться, ви нужні для нашої ком'юніті Чікінгана, ну, для Ютуба, щоб вас дивились. Бо вже всі подивились там якийсь А4, Глента, там Декплея, і ну вже не інтересно одних таких самих ютуберів дивитися. Вертайтесь, набирайте багато підписників і все. А якщо ви й ушли, тепер вертайтеся, ви нужні нашому Чікінгану, ви нужні розрабу і багато кому. Ви просто ж уходите, ви не розумієте, ви б могли отримати багато бабла від Ютуба. Багато чого доступатися. Я не буду уходити. Я просто не хочу знімати відео. Ні, я не лінивий рукожоп. Ну, пойміть, це ж важко. Ну, я ж понимаю, що відео знімати легко, ну, монтировать там, ну, сложненько. Ну, якщо ви вже там професіонал, а я ж тільки начальний ютубер, хоч у мене 100 підписників уже.
Да, і то. Я пропав. Із-за того, що зараз уже школа почалася, за те, що я багато хворію, і ідей немає. І плюс виключають світло. У нас вже скоро виключать світло, тож це відео хто зна коли вийде. І да, в цьому відео ж, звісно, буде присутствувати монтаж якийсь. Я просто, ну, я не понимаю. Ну, всім пока, підписуйтеся, якщо хочете. Я сказав все правильно, всі правильні слова, щоб ті, хто це все погане робить, пожалуйста, перестаньте. Ну, хватить, реально. Вже хватить так робити. Ну, то ж, всім пока. Підписуйтеся, якщо хочете, звісно. Ну, пока.